До Дня Перемоги в Олександрійському технікумі Білоцерківського аграрного університету відбулися козацькі перегони – патріотичні та веселі змагання серед студентів та викладачів навчального закладу.
Мета його – це популяризація ось таких патріотичних, патріотичної роботи, для того, щоб наші студенти любили і свою батьківщину, знали її минуле і прагнули до кращого майбутнього.
Розпочалися змагання з козацького ярмарку. На ярмарку студенти усіх груп продавали смачні вироби, зроблені власноруч. Проводили його з благодійною метою, збирали кошти для студентів та викладачів технікуму, які зараз захищають країну у зоні АТО.
І це вироби власного виробництва, тобто випічка, пиріжки, там, картопля з салом, різноманітні такі українські вироби, вареники. І виручені кошти будуть направлені на допомогу нашим бійцям, студентам, викладачам, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції.
Сьогодні у зоні АТО знаходиться один викладач та четверо студентів аграрного технікуму. Аби зібрати для них якомога більшу суму допомоги, студенти старалися з усіх сил. Закликали покупців не лише гарним оформленням свого товару, але й віршами та запальними піснями.
Тече річка невеличка, через гори, через хай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбудилося навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, як у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добрим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Студенти тридцять першої фермерської групи підготували справжній козацький віз із різноманітними смаколиками, де окрасою були пироги та кумедна пісня про них.
Ішов козак по стежі, по межі терени, і здибав він дівчину, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав він дівчину, що несла пироги.
Дівчина як зачула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги.
Та раптом із-за лісу взялися вороги, Беріть собі дівчину, віддайте пироги.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину, віддайте пироги.
Перемогу на ярмарку здобула група, яка наторгувала найбільше. Загалом під час благодійного ярмарку студенти технікуму власними силами зібрали для бійців понад тисячу чотириста гривень допомоги. Продовжили козацькі перегони спортивні змагання. Три збірні команди студентів – гетьмани, українські отамани та незламні, а також збірна команда викладачів під назвою «Нестримні козаки» змагалися у силі та спритності. Доки хлопці випробовували себе у спортивних естафетах, дівчата поруч зі спортивним майданчиком виборювали звання кращої господині, готуючи у великих казанах на вогнищі козацьку кашу.
Ми вибрали, виходить, перлову кашу, адже вона надає молодість. Щоб приготувати кашу, потрібно її замочити на сутки, вона повинна постояти. Потім ми, потім ми беремо, розпалюємо вогнище, заливаємо водою кашу, додаємо ось такі, получається, вона буде в нас квасолею. Тут входять усі спеції, морковка, все. Потім додаємо вже наостанок зелень і петрушку, і майже каша наша готова. Ми її варимо з душою, і тому вона буде дуже хороша.
Дівчата приготували запашну перлову, гречану та пшоняну кашу, яку із задоволенням оцінили журі конкурсу. Переможців козацьких перегонів відзначили смачним обідом, подяками та грамотами.